Що робити, якщо у вас немає бюджету, але ви хочете, щоб ваш сайт був в топі пошукової системи і ви хочете отримати клієнтів з Google? Ну, перше, що треба зробити, задача навіть номер нуль, це продивитись це відео до кінця, поділюся своїми лайфхаками. Я впевнений, для вас це буде корисно. І так, переходимо поетапно. Перший етап – це зібрати всі запити, по яким ви хочете, щоб сайт був в топі. Для цього використовуйте безкоштовний сервіс, він називається Google Keyword Planner. До речі, всі сервіси, які я зараз буду називати, вони таке ж, також будуть безкоштовні. Google Keyword Planner, в нього заходимо і вбиваємо туди основні запити, те, чим ви займаєтесь, назви категорії інтернет-магазину, вбиваємо назви там послуг, і ви побачите додаткові всі запити, які також вбивають люди. І нам потрібно всі ці запити в вашій тематиці зібрати в екселівський файлик і розподілити їх по групкам. Якщо у вас під цю групку, яка відповідає там одному смислу, наприклад, там у вас є е, велика група, да, це там прибирання квартир, і розбивати на менші е, підгрупки, прибирання там однокімнатної квартири, двокімнатної квартири. Під ці групку запитів потрібно зробити окрему сторінку на вашому сайті. Тобто, якщо у нас безкоштовне S E O просування, то точно вам потрібно робити ось таких сторінок дуже багато, низькочастотні такі групи запитів на вашому сайті. І таким чином збираємо всі запити в тематиці і розбиваємо їх по вашому сайті. Якщо сторінок немає, створюємо ці сторінки на вашому сайті. Друге – це оптимізація сайту. Те, що ви точно зможете зробити самостійно, це прописати там тайтли, дескріпшени, заголовки, підзаголовки по вашому сайту, використовуючи ті запити, по яким ви хочете, щоб ця сторінка була в топі. Також можете подивитися, як це роблять ваші конкуренти, але не копіюйте у ваших конкурентів один в один, трошечки треба змінювати. Також по технічній оптимізації рекомендую вам три сервіси. Це Google Search Console, там ви зможете побачити е- і помилки вашого сайту, взагалі розберіться, розберіться, це класний безкоштовний сервіс. Е- Друге, це Google PageSpeed Insights, там ви зможете побачити швидкість вашого сайту, там будуть рекомендації, як її покращити. Деякі з них ви зможете зробити самостійно, особливо те, що там буде стосуватися зображень на вашому сайті. Ну і третє, це Mobile Friendly Test. Також прийдіть туди і подивіться, як виглядає ваш сайт на мобільних пристроях. Також там будуть рекомендації, як його покращити. Ну, третє, тепер переходимо до контенту. Якщо бюджету немає, копірайтерів немає, пишемо тексти самостійно. Зараз ви подумали одразу, піду в чат джі пі ті нагенерую текстів. Ні, ці тексти не будуть потрапляти в топ пошукової системи. Ви можете звідти взяти контент, звідти взяти тезиси, про що писати, але тексти прийдеться писати самостійно. Якщо ви мені не вірите, не довіряєте, просто спробуйте на декілька сторінках свого сайту. На однокімнатну уборку квартири додайте текст з чату джі пі ті, а на прибирання двокімнатної квартири напишіть текст самостійно. І ви побачите, різниця, вона буде тут дійсно дуже сильно відчутна. Наступний пункт – це посилання на ваш сайт.
В Якщо у вас є бюджет, да, то ми купуємо ці посилання. Якщо бюджету немає, то вам потрібно знайти, де можна залишити безкоштовні посилання на ваш сайт. Це можуть бути різні там від е, сайти з відгуками, сайти пошуку роботи, каталоги фірм, компаній і так далі. Це можуть бути форуми. Е, що я рекомендую зробити, це взяти Ahrefs Backlink Checker, тобто ось таке посилання, переходимо туди і вставляємо наших з вами конкурентів. І дивимося, звідки вони взяли посилання. Якщо це платне посилання, у вас немає бюджету, ви його не ставите. Якщо безкоштовне, заходимо туди саме, де розмістився ваш конкурент, і залишаємо там посилання на наш з вами сайт. Чим більше посилань ви будете отримати на ваш сайт, чим краще ресурси, де вам вдасться отримати це посилання, тим вище буде ваш сайт в пошуку. Ну і останнє, про що хотів сказати, це соціальні сигнали. Якщо у вас немає бюджету, але у вас є соціальні мережі, через соціальні мережі ви можете просто переганяти трафік собі на сайт, писати в сторіс, переходьте на сайт, цей товар, переходьте на сайт і згадувати назву свого бренду, назву свого сайту і переганяти людей з соціальних мереж на сайт. Пошукова система це буде бачити, і це також додасть вам плюс в просуванні. Безкоштовно. Зазвичай в кінці відео я кажу, що якщо ви хочете, щоб ми це зробили за вас, посилання в шапці профілю або під відео, але в цьому випадку ви можете спробувати самостійно. Якщо вам буде недостатньо інформації, за посиланням можете перейти і ознайомитися з нашим курсом по S E O-просуванню. Там будуть всі чіткі інструменти, і ви це зможете точно зробити самостійно. Але якщо ви хочете, щоб це е, зробила наша агенція, не безкоштовно, а за оплату, за яку саме оплату ви теж зможете дізнатися за посиланням е, під цим відео. Тому переходьте, залишайте і побачимось з вами в наступних відео.